Чи всі є дітьми Божими? Чи задумувався ти, чи справді ти є дитиною Божою? В посланні до Римлян 9 розділ 8 вірш написано: тобто не тілесні діти є діти Божі, а діти обітниці вважаються нащадками. Почнемо свої роздуми з кінця. Ну то хто ж є такий нащадок? Це спадкоємці Бога. Тобто наш Батько на небі має для нас спадщину. Але ж не кожен може претендувати на цю спадщину, оскільки не всі люди можуть називатися дітьми Божими. То чому ж так? Не той, хто народився від плоті, тобто від чоловіка і жінки, є дитиною Божою, а той, хто народився від Духа, стає дитиною Божою. В Євангелії від Івана, в 3 розділі, в 6 вірші, Ісус звертається до Никодима, який був фарисеєм. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. І в наступному вірші говорить Ісус: не дивуйся з того, що я сказав тобі. Вам потрібно народитися згори. Тож як це може статися? Як людина може народитися згори? У вірші 3 цього ж розділу Ісус говорить: знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Тобто не може бути і, відповідно, спадкоємцем Божим. Тож як народитися згори і як стати дитиною обітниці Бога? Люди дуже часто намагаються власними силами досягнути Царства Божого. Це можуть бути як виконання 10 заповідей Божих, так і багато добрих діл. І це чудово – формувати себе доброю, співчутливою і жертовною людиною. Але не це, не діла наші роблять нас дітьми Божими. Людина стає дитиною Божою лише по вірі в Сина Божого, яким є Ісус Христос. Звернемося в Старий Завіт, де БІБЛІЯ називає саме Авраама, батька віри. І також, хто є від віри, є дитиною Авраама і, відповідно, співспадкоємцем Ісуса Христа. В посланні до Ефесян, 2 розділу, 8-9 вірш, Павло пише: «Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Тобто добрі діла насправді не спасають і не роблять нас дітьми Божими. Не спасає також і виконання закону, тобто 10 заповідей Божих.
В посланні до римлян в 3 розділі, в 28 вірші, Павло продовжує думку. Бо вважаємо, що людина оправдовується вірою, незалежно від діл закону. А добрі діла ми повинні робити, тому що у нас закладена Божа природа, тому що ми Його творіння, ми створені в Ісусі Христі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Отже, якщо ти хочеш народитися згори, стати дитиною Божою, бути співспадкоємцем Ісуса Христа і провести вічність з Богом в Його царстві, повторюй таку молитву. Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі, що Ти так полюбив мене, що віддав свого Сина Ісуса Христа в жертву за мої гріхи. Я каюся перед Тобою і прошу, прости мої гріхи. Дорогий Ісус, увійди в моє серце та зміни усе моє життя. Я вірю, що Ти помер на хресті і воскрес на третій день, щоб я був виправданий та мав вічне життя з Тобою. Ісус, Ти мій Господь і мій Спаситель. Амінь. Пізнавайте Господа нашого Ісуса Христа в Божому Слові, яке є БІБЛІЯ. І пам'ятай, без покаяння нема прощення, а без прощення нема спасіння. Божих благословінь.